Весною, коли я показував обрізку е, дерева сад зерняткового, були прохання показати, як будуть виглядати плоди на ньому в період дозрівання. Ось дивіться. Це я не приклеював, це гілочка так нахилилась груші до яблуні. І на одному дереві фактично можна побачити плоди яблуні різних сортів і груш. Це декоста. Дуже шикарне, соковите, смачне яблуко, можна їсти одразу з дерева, вже достигає. І довго лежить. Миколі Бешенкову подяка за те, що розказав і надоумив цей сорт нащепить. Була стара яблунька, п'ять гілочок, в три з них я нащепив яблуні, в дві груші. Ну і це вже четвертий чи п'ятий рік, треба подивитися. Декоста, це вже третє плодоношення. Тут же груша в своєму сегменті на свої гілки. Чого підійшов, бо бачу, що вже грушу почали скубати. Значить, достигла, треба знімати на дозарювання. Тоді на цю частину я нащепив джумбопом, отримав сигнальний врожай, французьке яблуко велике. Але мені не сподобався смак і нащепив сікаєши, японське топове яблуко номер один. І в цьому році на цьому щепленні я вже бачу дві сигналочки. Яблуко чимале велике, воно ніби й до кілограму може досягати в розмірах. Ну, але це по суті сигналка. Надіюсь, наступного року плодових бруньок заложилось багато і урожай буде і більше по кількості, і по розмірам. Значить, декоста, груша, сікаєши. Тепер цей сорт яблук ви всі впізнаєте. Це голден. Навантаження голдена, він на своєму сегменті. Ще одна груша. Ще одна груша. Тобто дві груші і, і три сорта яблук. Ну і з цієї сторони підійшли знову ж до Джона Голд Декоста. Дуже рекомендую звернути увагу на це яблучко. Ну, таке собі завантаження, ще росте, розвивається. Це, по суті, на одному корені дерево-сад зерняткове. Ну, а поруч це виходить слива Байрон Голд.